чотирнадцяте серпня, середа. Життя Слова. Життя Слова – це життя Бога, бо Бог вдихнув його, а дихання Бога є життя. Його життя і сила засвідчені так. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Євреїв чотири дванадцять. Спаситель також сказав про Божі слова. Слова, що я їх говорив вам, то дух і життя. Івана шість шістдесят три. Давайте подивимося, що дає слово життя. Тридцятий розділ книги Повторення закону слідує за розповіддю про прокльони за непослух закону і благословення за послух. У ньому народ знову наставляють дотримуватися закону і йдеться про те, що Господь зробить для нього навіть після непослуху, якщо він покається. Потім Мойсей продовжує, бо ця заповідь, що я її сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе, і недалека вона, не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас, та нам її візьме і нам оголосить її, а ми будемо виконувати. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас по той бік моря, і візьме її нам, і оголосить її нам, а ми будемо виконувати її. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Тепер уважно порівняйте з цим уривком слова апостола Павла в Римлян десять, шість, десять. А про праведність, що від віри, говорить так. Не кажи у своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Уважний читач без зусиль побачить, що цей останній уривок є цитатою першого з доповненнями. Ці доповнення, коментарі зроблені Святим Духом.
Вони говорять нам про те, що Мойсей мав на увазі під словом заповідь, або скоріше, оскільки Святий Дух сам диктував у кожному випадку, то в останньому уривку він зробив яснішим те, що мав на увазі в першому випадку. Зауважте, що звести заповідь із небес – це те саме, що звести Христа зверху, і що звести заповідь із безодні – це те саме, що воскресити Христа з мертвих. Що з цього випливає? Ні більше, ні менше, як те, що заповідь, закон або все Слово Господнє ототожнює Христу. Не зрозумійте неправильно, це не означає, що Христос – це не більше, ніж літери, слова і речення, які ми читаємо в Біблії. Це далеко не так. Річ у тім, що той, хто читає Біблію і не знаходить у ній нічого, крім простих слів, подібних до тих, що можна знайти в будь-якій іншій книзі, не знаходить справжнього слова. Мається на увазі, що справжнє слово – це не мертва буква, а воно тотожне Христу. Той, хто знаходить слово, справді знаходить Христа, а той, хто не знаходить Христа в слові, не знайшов Слова Божого. Це також показано в шостому розділі Євангелія від Івана, в якому ми знаходимо заяву Христа про те, що слова, які Він говорив, були дух і життя. У тридцять п'ятому вірші цього розділу ми читаємо: Ісус же сказав їм: «Я хліб життя». І знову у п'ятдесят першому вірші: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то й повік буде жити, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам». І знову: якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Потім у шістдесят третьому вірші він додав: то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що я їх говорив вам, то дух і життя. Тут ми знаходимо найяскравішу заяву про те, що Слово Боже, прийняте з вірою, насправді передає Христа душі людини. Твердження «плоть не приносить жодної користі» фактично підриває римо-католицьке жертвоприношення меси. Припустімо, що священникові справді вдалося б здійснити подвиг перетворення в причастя хліба на тіло Христа.
Це нічого не означало б, якби сам Христос, перебуваючи на цій землі, розділив реальну плоть свого тіла на великі й малі частини і дав би по шматочку кожній людині у світі, і кожна людина з'їла б свій шматочок, це не вплинуло б на характер жодної людини у світі. Сам Христос сказав, що плоть не приносить ніякої користі. Єдиний спосіб, яким будь-яка людина у світі може скуштувати плоть Христа, це повірити Його Слову всім серцем. Тоді вона справді прийме Христа. Таким чином, серце вірує людини до праведності, бо Христос є праведність, і в такий єдиний спосіб будь-яка людина у світі може вкушати плоть Христа без послуг священника чи єпископа. Ніхто не може зробити більше, ніж узяти прості твердження Писання і міркувати над ними. Доки сила факту не почне осіняти його розум, факт, що Христос перебуває в реальному слові, що життя Слова – це життя Христа, є найбільш приголомшивим. Це таємниця Євангелія. Коли ми приймемо її як факт і привласнимо її собі, тоді ми пізнаємо себе слів про те, що людина житиме всяким словом, яке виходить з уст Божих. Готуйтеся до зустрічі з Христом і щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться і прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.